Доброго дня, земляки! Знову з вами газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич, і ми сьогодні намагаємося розвінчати найбільшу таємницю, розгнати от мирне небо. Харків – це те, про що мені розповідав багато разів Віктор Миколаївич Коваленко. Ну, Садовий так взагалі розповідав дуже часто. І мені було дуже цікаво все-таки, не тільки мені, а всім жителям Золочева, що ж тут твориться у нас? Не будемо казати де, хоча це всі знають. Що твориться у нас і що тут за люди? Тому що коли багато інформації, насправді кажуть піаром. Вот. А коли ми мало говоримо, відразу кажуть, там щось скривають. І от нарешті сьогодні ми зустрічаємося з людьми, які, ну, перше, бачу я цього хлопця і цю дівчину. І вони якраз і представляють благодійний фонд «Мирне небо Харкова». Доброго здоров'я! Привітайте з нашими глядачами.
Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, хто ви, звідки?
Ми представники благодійного фонду «Мирне небо Харкова» з Харкова.
Як все логічно? Скажіть, а як от він виник, оцей благодійний фонд «Мирне небо Харкова»? Мені Садовий щось розказував про вас. Ну, я думаю, ви краще розповісте.
Яна розповість.
З самого початку дуже хотілося допомагати, дуже...
Вам особисто? Ви багата людина?
Я ні, але наші підприємники, якщо можна так сказати, наше керівництво дуже хотіло допомагати за кілька днів.
Але хотілося. Яночка, назвіть фірми, які от хотіли, тому що у нас зараз такі говоруни всі.
Ні,
А коли доходить до такої роботи, як у вас, вона показова,
ми починали.
З першого дня почали...
У нас
показова робота. Назвіть людей.
Любимський Станіслав.
Любімський Станіслав.
Любимський Станіслав
Так. А хто він?
Це директор фонду.
просто директор,
Це наш директор
Директор фонду, так.
да,
фонду, який дуже хотів допомагати з перших днів. Це все було.
І в нього була команда така, як ви, люди, да?
Так, у нього є ресторан, який мав
называется «Небо».
О,
И вот
небо, мав
клас.
отсюда название и пошло
змогу допомагати.
От так воно і пішло.
«Мирне небо». Да.
Ресторан «Небо». Там веселі люди бувають.
Веселі.
Беззаботні. А тут такі турботи. Скажіть, от трапилася така штука, що почалась війна, і от Яна каже, не хотіла стояти осторонь. Отут Надя не хотіла стояти осторонь. Вона в цьому місті з першого дня війни. Надюша – це наш ангел-охоронець, я її дуже поважаю, я знаю її батька, братика. Ну, вони класні взагалі, золочівські люди. Ну, про Садового всі знають. А це люди прийшли з Харкова, прийшли до Золочева, і це підприємці успішні, я так розумію. Тому що ресторан не буде тримати людина, в якої мало коштів.
Так.
Прийшла війна, Яночка каже, і нам було не байдуже. Скажіть, і що ви почали робити? Роздавати безкоштовну їжу?
Годувати людей на кухні в квартирі.
Собрали команду, почали з малого, 10-15 чоловік.
Почали готувати їжу.
Потім багато людей нас замітило, побачили.
Це було в Харкові, да? В ваших
Да.
Так, це було на Салтовці, це
особистих На Салтовці навіть?
Да.
На
Дафі, коли
Да,
північній?
були прильоти, це було
Дафі.
На північній Салтовці.
так.
Це герої. Ух, я там був, коли летіло.
Ось Станіслав Георгійович зібрав команду разом з Ломським Олексієм, Жуком Юрієм та Чубуковим Сергієм Олександровичем.
Чубуковим Сергієм.
Це 4 наших підприємства.
Це серйозні підприємці, судячи з прізвищ,
Так.
Да.
Так.
чув я.
Стали годувати людей, починали з самого малого, 100-200 порцій. Годували Салтовку, годували майже весь Харків, потім розрослись, почали відкривати кухні.
Ого, мале.
Наразі у нас є кухні в Ізюмі, в Куп'янську, ми працюємо в Вовчанську, також в Золочеві, Дергачі, Мала Данилівка, тобто це...
Оце назва, да?
Так.
Вовчанськ. <laughs> Де летить, Куп'янськ, де летить.
Так. Так.
Так.
Так.
Ви сміливі люди.
В Куп'янську у нас є дві кухні, в Ізюмі, також дитячі центри, кухня, яка працює, яка годує людей. Також ми допомагаємо юридичною допомогою, медицинською допомогою, гуманітаркою. Якось так.
Тобто це от зараз тут не відчувається запаху кухні насправді. Але тут дуже...
Ні, ми кухня годуємо, де це є потреба.
Так, ми вибирали самі
Угу.
Тобто в Куп'янську є потреба, там
вразливі міста, так.
Однозначно.
відкрили, да, дві соціальні кухні. В Ізюмі є потреба, тобто там відкрили дві соціальні кухні. Були кухні в Харкові, потім в Харкові стало тихіше, і в Харкові осталась одна кухня, потім далі продуктові набори, а потім вже зараз виникає потреба в соціальній допомозі.
Ми пішли далі, так. Соціальній допомозі.
Тому що діти сидять вдома, люди сидять вдома, нічого, роботи мало.
Ті починання від простого, від того, щоб просто нагодувати на північній Салтівці людей. Я там був, це страшне, те, що я бачив. Я скільки вбитих людей відразу не бачив. Це я просто кажу про те, що ми колись покажемо кадри, як звідти забирали людей. Там були і голодні, і ранені, і вбиті. Там було страшне. Там було страшне. І ви туди не побоялись піти, і ви це все бачили, і ви робили свої добрі справи.
Ми це все бачили. Так. Так.
Дякую вам за це. Ну, Садовий, ясно, що узнав, що ви є, і сказав, а що в Золочеві не роблять добрих справ, да?
Ну, скажімо так, з Сергієм ми зустрілися кінець серпня, початок вересня. Перша наша зустріч була в залі Валентина Володимирівна.
Це минулий рік, вибач.
Да.
Да.
Ого.
Віктор Миколаївич позвонив, каже, зараз приїде представник фонду «Мирне небо Харків». Ну, поспілкуйся, що вони, чим вони допоможуть, які в них є пропозиції в допомозі нашим жителям. Ми поспілкувалися, наші потреби, сказали, що наші жителі потребують, поспілкувалися, і через деякий час перші допомоги були це по-моєму, ноутбуки, так,
Ноутбуки. Ноутбук.
Да, це були ноутбуки, як
для
Да, для дітей.
пам'ятаю. Для дітей, для школи, да?
Да.
Ми вручали їх в районо.
Да. Для онлайн обучення. Да, да.
Да, це були ваші ноутбуки.
Потім через деякий час цю кімнату ми дали безкоштовно все.
Одну.
Одну кімнату, почалося з цієї кімнати.
Безкоштовно, нормально, да?
Да.
Ну,
З вас би ще гроші брали, чи ж?
Ні, не брали.
Ми працюємо лише на безоплатній основі, тому...
<laughs>
ми розуміли, що це для наших людей, чому, ну, не дати умови, щоб люди отримали.
Шуткую, звичайно.
І почалися продуктові набори.
Продуктові набори.
Да, Надю посадили як управляючої від цього фонду і працювали. Потім розширялися, розширялися. Це були буржуйки з дровами, 40 сімей.
Буржуйки пам'ятаємо ваші.
Так.
Да, було діло, також робило.
Маніпулятором згружали.
Ми заочно знайомі давно по вашому роботі.
Так що корм для тварин, які брошені там чи багато в людей, можливо, є, і допомога в цьому напрямку. І зараз от ми маємо цей рівень, до якого ми разом дійшли.
Це вже проект, так, Андрюш?
Це проєкт, так.
Це серйозний проект, який включав в себе не тільки прості речі, такі як нагодувати людей, і тварин, я так розумію, а тут щось уже нове.
Да. Ні-ні-ні. Да.
Ви покажете мені, що тут відбувається, так?
Так.
Ми заговорили про благодійність повну, і раптом я дізнаюся, що «Мирне небо» платить нам, це нашій громаді, якісь гроші за оренду цих приміщень, де займається благодійністю. Це правда так?
Так, ну, згідно законів ми здаємо приміщення з розрахунками. Є.
Віталій Андрійович, не нагадуйте мені про те, як ви здавали приміщення одним людям, потім я робив звідси прямий ефір. Пам'ятаєте тих людей, які заробляли тут гроші?
Ну да. Борги висять до сих пір, на жаль.
Заробляли ті гроші, тут які це була громадська організація, нагадай мені. Чому б героїв не назвати зараз? Ми про хороших говоримо, як його цього прізвище?
Нагайчук Віктор.
Нагайчук, да. Він заробляв тут гроші, розказував, що ніяк нічого не може, хоча також жив з грантів міжнародних. А от Сергій каже, ми тут не з грантів живемо, а з грошей благодійників справжніх. Так?
Благодійників, так.
І ви платите оренду.
Так, платимо оренду.
І це серйозні кошти, Андрій.
Ну так, для громади зараз, де дефіцит бюджету, так, вони платять.
Де немає грошей фактично. Андрій, давай я скажу одну річ, тому що зараз відразу відчуваю посмішки криві. От на зарплату садовому йдуть гроші. Я вам скажу таку річ, яку я почув від очільника районної військової адміністрації Рисова Анатолія Васильовича. Він сказав, що Золочівська громада скоротила на 70% адмінапарат. На 70% скорочено. Ці гроші вже зекономлені, тому вдалося виконати бюджет по основним показникам.
Тільки за рахунок економії на виплатах зарплат. Сергій, мабуть, розуміє, наскільки важливо сьогодні гроші для Золочева побитого. Ви бачите, ходите цими вулицями, їздите, ви тут часто буваєте, да?
Конечно, да. Розуміємо.
І ви могли б не платити, мабуть, да? Ну, у нас тут був один крендель, хочеться сказати.
Ну, може, хтось би і не мог, ми не могли не платити.
Ви не могли не платити.
Ну,
Ви не могли не варити їжу на Північній Салтовці, ви не можете не платити, ви багато чого не можете і багато можете.
да, так. Да, люди нам пішли на зустріч, люди пішли на зустріч, як ми можемо не платити.
Та ви пішли на зустріч людям, вибачте.
Та ну і місцева влада також пішла нам на зустріч.
Та вона вас сюди запросила. Як ви?
Ну,
<laughs> Які розрахунки можуть бути з вами? А ви, мені здається, ця оплата – це благодійність також. Це також благодійність.
так.
Ви не заробляєте нічого на цьому.
А що ми заробляємо? Привезли.
Да.
Діти займаються, що ми тут можемо заробляти?
Ті, хто тут працювали, заробляли. Ті, хто внизу працювали, заробляли. Прийшла війна, прийшли люди, прийшло мирне небо. Бізнесмени харківські приїхали в Золочів і, нічого не заробляючи, дають нам можливість сьогодні чути щасливі дитячі ті голоси за дверима. Класний фонд.
Василь Савич, в додаток до ремонту приміщень зараз ведуться ремонтні роботи з облаштування тимчасового укриття.
Фонд.
Зараз доробляють хлопці. Це одна із кімнат, яка не входить в оренду. Благодійний фонд сказав, ми його зробимо. Ну, це умови, так.
Тому що треба.
І вони зараз, місцеві наші волонтери, працюють над облаштуванням там.
Безкоштовно, це не входить в оплату оренди, ні в що не входить. Да?
Нічого не входить.
Просто ви робите, тому що неможливо працювати з дітьми без бомбосховища.
Просто робимо. Так.
Доброго здоров'я, дітки!
Будь ласка, подивіться.
Доброго здоров'я.
Ребят, діти, привітайтеся, будь ласка, до гостей. Так, молодці, молодці. Розкажіть, яке на сьогодні заняття? До кого прийшли гості всі? До віслючка. А як ми його назвали, віслючка? Іоанн, віслючок. Іоанн назвали. Так, а що ви зараз розфарбовуєте? Кого ви розфарбовуєте, розкажіть? Коня, так, до віслючка Іоанна день народження прийшли гості, друзі, і вони всі розфарбовують. Це діти 6-7 року життя, вони готуються до школи і тренують голову, щоб вони гарно писали. Такі молодці всі.
У нас діти в Золочеві є, от що.
У нас багато.
От що! А Золочів ще летить. Які ви молодці. Господи, які ви умнічки.
Цим дітям треба допомагати, да? Як ви вважаєте?
Так.
Так, треба.
У нас дуже класний психолог. Ви психолог, наскільки я пам'ятаю.
Так, я психолог працюю, Вікторія Мазур.
Да.
Саме цей проєкт був зроблений для соціалізації дітей, для спілкування. Як показує практика, дітям дуже подобається, тому ми працюємо далі і бачимо, що наші труди не марні. Ось так.
Ну, ці обличчя дітей, ці малюнки говорять про те, що насправді не марні.
Так.
Тому що дітям дуже... Я своїх онуків боюсь вести ще в Золочів. Відверто кажу, боюсь. А от привезли малих таких. У мене точно такі малі. <laughs> В Закарпатті. В цьому приміщенні. Це ж прильоти були тут недалеко.
Да, була вся та сторона від футбольного поля, від парка побита, і вікна, і котельня, всі ми знаємо, що туди був прильот. Був зроблений ремонт, заміна вікон на тій стороні селищної ради.
За чий кошт?
І цю кімнату, як кімнату там, де психолог і фоє спортивного комплексу, був зроблений ремонт за рахунок і три вікна цієї кімнати. Благодійний фонд зробив ремонт.
А це вже самі...
Самі, да, для, ну, оновили трішки, де були, ми знаємо, що хто тут чим займався, ми це знаємо, і трішки були тут проблеми, і благодійний фонд сам дав можливість таку пропозицію зробити ремонт для роботи, скажімо так, і все за свій рахунок, і велись переговори з керівництвом, і дуже гарні відносини у нас з перших днів і до сьогоднішнього ми працюємо разом. Так що це ігрова кімната і англійська, так?
А ця дівчинка з'явилася у нас. Хто ви будете?
Ну, я займаюся з дітками англійською мовою. Ми займаємося спочатку Дар'я Лебединець.
А як вас звати, дівчина? А прізвище? Ви місцева?
<laughs> Так, я місцева. Ми займаємося з дітками в тій кімнаті, де парти спочатку, бо так вони краще засвоюють нові слова. А потім, коли вони вже втомлюються, їм потрібно, вони активні самі по собі, їм хочеться погратися, ми робимо перерву в цій кімнаті, вони граються, повторюємо в іграх нові слова і те, що ми вивчили.
Клас. Тут був борцовський зал. Я так розумію, що тренери, які проводили заняття зараз на фронті, в окопах, вони ж здорові, молоді, розумні, да? Я так думаю, що на фронті. Обидва. У кадрі чарівна дівчина. Ви тут ким працюєте?
Доброго дня, адміністратор.
Адміністратор. Ви завжди тут були? Я вас давно не бачу.
Ні, з відкриття.
З відкриття фонду. Я так розумію, що є така ще класна штука, як створення робочих місць.
Так.
Для жителів Золочева. Ви Золочівська?
Так, звичайно.
У вас була робота?
Під час війни ні, не було.
А тепер є?
Так.
Класна робота. І ви класно тут бачитесь, <laughs> дай Бог здоров'я.
Дуже.
Скільки створено робочих місць, Сергій?
На даний момент в Золочеві 8, ну, буде розширятися. На даний момент 8 місцевих.
І це офіційні місця робочі, з яких платяться також податки.
Так.
Офіційно. В фонді у нас працює більше 300 людей, які теж офіційно у трудоустроєні.
Людей. Також ми надали робочі місця у Боровій, у Куп'янську, Ізюму, Вовчанську.
Ви їдете туди, де небезпечно людям, да? Я так розумію, це основний принцип.
Да, де потребують.
І поміняні, от ми тут були, ще як Надюша тут була в другій ролі, тут стіни були іншого кольору, і було трошки по-іншому. Надя, що тут відбулося за той час? Тут ремонт який-то встигли зробити?
Звісно, повністю зробився ремонт, покраска водоусього.
Зробився це, як то звучить, непонятно. Воно само зробилось, чи хто-то робив?
Ні, також наняли бригаду. Наші хлопці, які тут також були.
А хто платив за це?
Мирне небо, фонд.
Оп'ять ви?
Ну, так.
Та що ж таке?
Мирне небо Харкова, звісно.
Так.
Оце благодійника.
Також запрошую вас, ми покажемо
Да, медичний кабінет.
Оце перша кімната, та, яку вам дали, так?
медкабінет.
Це медичний кабінет
Так.
Тепер це медичний кабінет, де ви зможете та усі жителі Золочева зможуть отримати аналізи, зробити їх
навіть? Угу.
Безкоштовно.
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 Так.
Безкоштовно приходити робити аналіз.
А масажі платні робите? Тут вообще,
Ні.
На жаль, ні.
тут була така традиція робити платні масажі.
Також тут працює терапевт та інші лікарі.
Ага. Лікар буде?
Так.
Так.
І це буде місцевий лікар чи...
Місцевий, все місцеве.
Так.
І місцевий лікар також буде якось підтримуватись фінансово з
І місцевий Так.
Так, звісно.
вашого боку, так? Да?
Місцеві лікарі.
Ви круті, ви круті, ви круті. І оце ремонт також ваш.
Також.
Ну, я вам скажу, що професійно. Та що ти, хлопці ресторани держать? Вони такі ремонти роблять там. Це для них нормально. І добре серце для них також нормально. А для нас буде скоро нормальне мирне небо, да?
Так.
І це буде круто. І все буде Україна.
Так.
<laughs> До нових зустрічей. Я так сподіваюся, що ми з вами таки будемо бачитись, тому що зайдуть запитання від наших глядачів і читачів, вони з'являться, і ми будемо вам їх задавати. Зараз обміняємося телефонами. Працюйте з нами, нас читають, бачать. Відразу кажу, у нас ціла фільмотека вже в Ютубі. У нас загальна кількість в наших групах вже більше 20 тисяч для такого невеликого району, погодьтеся, це досить круто.
Супер.
І ми постійно, постійно збільшуємо кількість наших читачів. Заходьте до нас в Ютуб. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Я, Мирошник Василь Савич. Вибачте, якщо я дуже зашкалював <laughs> в гуморі. Так хочеться шуткувати, коли за вікном от заходили і знову чути вибух. Мабуть, мінери працювали, да, Андрій?
Так.
Ми так думаємо. Дай Бог здоров'я.
Дякую. І вам.
Дякуємо і вам.